А зараз попрацюємо з онлайн-картами, подивимося, що відбувається на лінії фронту. Традиційно розпочнемо з межі Харківської та Луганської областей. Якщо подивитися і порівнювати з учора, то ми бачимо, що ситуація абсолютно не змінилася. Хіба що ось бачимо, що зеленої зони стало більше, а це означає, що та блакитна зона була уже підконтрольна Україні понад два тижні. Але все ж таки маємо ми хороші новини з Луганщини. Я зараз ось вам покажу оцю стрілочку. Якщо ви бачите місто Макіївка, ми маємо звідти дуже хороші новини, тому що там, за даними російського видання «Вьорстка», загинуло чимало насправді окупантів. Ніби туди відправили понад півтисячі мобілізованих росіян з Воронезької області. І внаслідок вогневого удару наших військових з першого на друге листопада залишилося близько сорока осіб, і частина з них з пораненнями. Таку інформацію виданню озвучив один із тих, хто вижив. Його звати Олексій Агафонов. Детальніше про це розповів заступник головного редактора видання Олексій Левченко в інтерв'ю нашим колегам Радіо ен ве. І давайте послухаємо.
Мы нашли действительно двух солдат, и мы нам уда- и важно, что нам удалось верифицировать, что это действительно военные люди, а не кто-то там. Они действительно были мобилизованы в октябре, отправлены на передовую, и вот согласно их рассказу, в начале ноября, с первого на второе ноября, они попали под сильный обстрел, в результате которого у них осталось небольшое, то есть у них был батальон пятьсот э, с лишним человек, и, и осталась э, небольшая группа в тридцать человек, которые сейчас они разбрелись там, кто-то добрался до Белгородской области, кто-то где-то в Луганской области. Насколько я понимаю, их просто выкинули на передовую, они очень слабо подготовлены, у них практически нет экипировки нормальной, то есть они говорят, что у них там три лопаты на весь батальон, они должны были копать окопы тремя лопатами на пятьсот человек. Значит, они поэтому использовали все, что попало, там штык-ножами копали. Но я не знаю, как можно сейчас копать какие-то окопы, чем попала промерзшая земля, уже как бы заморозки, распутицы. Короче, у них явный недостаток экипировки, явный недостаток э, э, подготовки.
Ну і далі також працюємо з онлайн-картами. Зараз подивимося на Донецький напрямок, трошечки зацепимо і Луганщини. Зараз я вам покажу Білогорівку. Ось наша Білогорівка, і там, за даними нашого Генштабу, росіяни пробували знову наступати, але наші військові всі ці атаки відбили. Там, де ви бачите червону стрілочки, вони залишаються актуальними. Дійсно, у всіх цих напрямках військові Росії наступають, ну, то, точніше, там працюють вагнерівці, ми розуміємо, що це найманці там працюють.
Тож Ямпіль, Андріївка, Красногорівка, Мар'їнка, Павлівка, Водяне, Новомихайлівка – всіх цих напрямках росіяни пробували наступати. Наш Генштаб звітує, що всі атаки відбито, нікуди росіяни не просунулися. Однак російські ЗМІ також повідомляють, що вони нібито наступають ось на Опитне. Ми бачимо те, що біля Бахмута, але, як ми бачимо, змін у карті немає. Ця зона залишається сірою, ймовірно, там зараз тривають бойові дії, однак просувань росіян там немає.